Привіт, любителям винограду! Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 26 серпня 2024 року, місто Рівне. Знаходжуся біля такого гарного куща. Форма селекційна Крайнова під назвою Ксенія. На неї ще кажуть Анжеліка. Форма цікава. Я ще на неї кажу старушка ти моя. Ну, звичайно, яка вона старушка, кущу 4 роки. І вже в цьому році вона дала мені більш-менш гарний урожай. І я задоволений ягодою, задоволений усім. Зараз я вам все покажу. І вже вона раннього строку дозрівання, вже мені треба її зрізати, вже і так вже трошки щось підрізали. Хочу зняти це відео, похвалитися, показати її, щоб ви побачили, пораділи за мене. Тож підійдемо до цього куща і подивимося на нього разом. І так, я зараз знаходжуся вже біля самої ягоди. Ви подивіться, які грона. Ви подивіться, які грона. Дуже гарна вона, вона така цікава. Вона у мене, як я кажу, мозаїка, різнокольорова. Звичайно, вона зараз трошки повісить. Ця ягода, яка світліша, вона набуде такого розміру, такого кольору і стане чуть темніша і стане по-своєму цікавіша. Вона вже мені подобається. Ось дивіться, така витягнута грона. Тут ширше, тут вузенька, тут ще ширше. Я їй нічого не робив. Ось бачите, оси під'їдають, там метелики прилітають, шершні. Я не жадний. Кажу, їжте, їжте. Це Боже створіння, воно все хоче їсти. Ось дивіться, яка грона. Вона, якщо тако подивитися, десь 25-30 см грона. От вони мені подобаються такими розмірами. І надалі, подивіться, друга площина, там також все завантажено. Одним словом, дивіться, форма раннього строку дозрівання. Я вже казав, селекція Крайнова. Ось старенька селекція. Строк дозрівання ранній, десь 110-120 днів, сильнорослий. Що сильнорослий, то сильнорослий. От подивіться, я лози загнув і вони пішли ще до такого моменту, і хоч бери знову загинай. Сильнорослий, квітка двостатева, запилюється гарно.
Проблем тут немає. Лоза визріває, я вже подивився, дуже гарно. Зараз, зараз, зараз покажу дещо. Ось дивіться, бачите, коричнева лоза і пішла до верху. Ось коричнева лоза пішла, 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 пішла до самого верху. Тобто тут проблем взагалі не буде з визріванням. Ну, я вже кажу, форма стабільна, грона великі, десь вагою від 600 до 1,5 кг. Ну, 1,5 кг, ну це так заявлено, 1,5 кг я в мене не бачив, ну кіло точно є. Ось, ну але я думаю, на наступні роки в мене будуть грона і 1,5, і 2. Тут навіть я в ній не сумніваюся. Що мені ще подобається, тут грона рихлі. Ось зараз бачите, як вона гарно підсвітилася на сонечку вечірньому. Люблю такі відео знімати. Вони дуже ефектні, ці грони получаються. Ось, грона рихлі. Товарна ягода, товарна селекційна форма. Вона, я дивився, от я зараз її як кидаю на ладоні, ягода не опадає. Дуже класна. Тобто бери зараз сікатора, чик-чик, наріж, наріж в ящичок і на ринок, і вона буде гарно продаватися. Гребіножка, бачите, тут перегнулася вроді, але все нормально. Тут дивіться, ось подивіться, в мене тут цей рік був такий трошки складний, дещо підмерзло, і брунька проснулася. Тут взагалі десь лоза в мене сягає 30 см, <laughs> але висить така грона. І вона вже дозріла, вона вже дозріла. Смак гармонічний, всі кажуть. Я б сказав би, що гармонічний, але я ж дивлюся, якщо взяти таку ягоду вже більш червонішу, більш таку, яка довше повисіла, це гібридна форма раннього строку дозрівання, вона трошки повисить далі і буде відчуватися слабкий-слабкий мускат. Хоча, я б не сказав, що мускат, це просто мускатно-гармонічний смак. І мені вона цим подобається. Цукор, я, чесно кажучи, міряв раніше, було десь 18 чи 17%. Я думаю, на сьогоднішній день, це було недільку назад, я на сьогоднішній день думаю, що буде вона десь 19% до 20% точно. Ви знаєте, я в цьому році навіть не знаю, як правильно і що сказати. От подивитися, зараз я повернуся направо. Ось Аркадія, пам'яті вчитель у мене ще один кущ, я вже все продав, а ще один кущ завантажений. Тут цукор взагалі зашкалює. І ця ягода має теж сахар. Чи то ця спека так вплинула, і зараз на сьогоднішній день також спека сьогодні 40, 39 градусів.
По Цельсію, і вона дуже гарно дозріває. Морозостійкість цієї форми десь мінус 23, мінус 25 градусів. Завжди кажу, я свої форми вкриваю і все гарно перезимовує. І так, врожайність грон висока, все, стійка форма до хвороб. Дуже транспортабельна ягода, дуже чудова форма. Не знаю, хто зараз гониться за якимись новими формами. І нові форми в мене є. Є багато чого нового, хоча цією, як я кажу, старушкою я дуже задоволений. Дивіться, яка видовжена грона, але вона гарненька. Гоніться за новими формами, за новими сортами, нічого не маю проти. Але цією формою також можна не нехтувати і можна посадити. Я думаю, що вона не гірше Преображення і не гірше інших, ой, бо чуть не впав, інших сортів. І так, друзі, селекційна форма Крайнова під назвою Ксенія Анжеліка. Пропоную і рекомендую. На цьому буду я завершити своє коротеньке відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую, що дивитесь моє відео, додивилися його до кінця. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні!